Хлопці, останнім часом немає ні часу, ні бажання знімати. Абсолютно. Коротше, я думаю, так само, як і в усіх настрій щось таке нікудишній. Е, але все ж таки, в даному відео, що хочу вам показати. Е, коли майстри кажуть притреться, або ж не майстри, ті, хто ремонтує, неважливо, хто це буде. Дивіться, ось сателіт. Це коробка Lexion чотириста вісімдесят з одним валом і двома сателітами в диференціалі. Ось дивіться, втулка сателіта. Бачите, як наскільки деформована. Бачите? Форму вала прийняла. Ось тут, дивіться, вам покажу детальніше. О, бачите? Моя думка, чому це сталося? Тому що втулка, можливо, і райберилася, можливо. А можливо, нічого не робили. І просто нагло забили вал сюди в сателіти. Він заклинив і виходить, що працювало не втулка на валу крутилася, а вал з втулкою крутився. Давайте це вже просто помити. А це ще дорозбіруємо. Це вже помили, це дорозбіруємо. І втулка крутилася, виходить, отак, дивіться, ось так. Бачите, виходить, втулка крутилася, сателіт крутився на втулці, а не втулка із сателітом на валу. Бачите? Отак воно працювало. Отак воно працювало. Хоча вал також вироблений, але я думаю, більше всього, що то вал вироблений е- ще при попередній профілактиці таки його залишили. Оце так. І ось дивіться, ще один доказ того, знаєте, як притреться. Дивіться, одна отака пластинка, вона, дивіться, лопнута, давно вже відпало, десь воно з маслом злилося і випало. Це вона була в шестерні, на масляній пленці трималася. А друга така, дивіться, пластинка, бачите, вона також деформована. Видно? Ось вам покажу. Ось дивіться, покажу вам. Ось бачите, деформацію, вона тарілочкою такою стала. Вона повинна бути ідеально плоска. Тоже, чому таке сталося? Не знаю, як його збирали. Як правило, оця пластинка може відпасти від шестерні, стати не в правильне положення і зажати шестерні півосі. А в даному випадку, <clears throat> можливо, його на боку збирали, цей диференціал. Оця пластиночка змістилася, його диференціал зібрали, зажали це все діло і не перевірили, чи він крутиться. Або перевірили, але подумали, що все ж нове стоїть, тому воно дає свій такий натяг, тому і не можна його руками провернути. І воно, звичайно ж, звичайно ж, гідромотор це все діло змогло провернути і притерти. Але притерли, як ви бачите, неправильно і неправильно працювало. Тому оці пластинки доводиться нам зараз замінити.
Тому я не раз вже показував, як я брав чотирма пальцями, двома руками і е, в шестерні полуосі прокручував. Диференціал має прокручуватися після профілактики в зібраному вигляді е, від руки руками. Ось так поумнічав я вам. І ще наголошу, хлопці, я нікого не вчу. Просто вам озвучую свою думку. Мій канал не несе навчального характеру, не несе якоїсь там, дивіться, я вже заплутався. Мій канал не, не навчального характеру. Він просто, просто знімаю, показую, з чим я стикаюся, е, озвучу вам свою думку. А чи правий я, чи не правий. Це таке, вам вирішувати, чи є бажання вас мене, у вас мене дивитися. Є бажання, дивіться, будь ласка, немає бажання. Не критикуйте, просто відпишіться. Що ще вам сказати? І ще, до речі, кому цікаво, можливо, ось наступне відео, якщо буде мені, як сказати, не ліньки, то скину. Як до мене повернувся редуктор по гарантії. Мало, мала бути така антиреклама. Треба його працювати і покажу вам. Оце таке. Оце таке. Ну, ці тарілочки також, звичайно ж, вироблені. Ось бачите, тарілочки сателітів. Тому так. Ще є ще декілька нюансів, але мені ліньки знімати. Буде бажання, покажу, не буде бажання, просто зберемо і, і все. Тому в таких агрегатах, та не тільки в таких, а в інших, питання притреться чи фраза притреться не працює. Це все, що я хотів вам сказати.